На вулиці Київській у Рівному кипить робота. Будівельники приступили до облаштування дороги, яка у перспективі з'єднає вулицю Буковинську з Київською. Роботи виконує фірма-підрядник «Будальянс Груп» за кошти приватного інвестора. Трохи більше ніж за місяць будівельники планують здати об'єкт в експлуатацію.
У нас терміни до 10 жовтня. Ми виконуємо реконструкцію вулиці Буковинської. Тобто це буде від вулиці Орлова до вулиці Київської буде виїзд, але виїзд буде тільки з поворотом направо.
Проект облаштування нового виїзду на вулицю Київську місто мало давно, говорить начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Цьогоріч капітальні видатки у зв'язку з воєнним станом не фінансуються, тож дорогу взявся робити інвестор.
Дане питання піднімалося ще з 96-го року, оскільки дана ділянка дороги фактично не має прямого виїзду і не поєднана Буковинська з вулицею Київською. Чому приступили власне зараз? Ну, мабуть, так склалися зорі. Звернулися до міського голови і до виконкому звернулися інвестори, які були готові виконати даний об'єм роботи і по виконанню передати його місту.
Опитані нами мешканці по-різному оцінюють необхідність додаткового виїзду на Київську. Водії позитивно сприймають таке рішення, натомість жителі сусідніх будинків не хочуть, щоб в них під вікнами була стоянка для автомобілів та постійний шум транспорту.
Дорога, ми не можемо нічого зробити, бо дорога має бути дорога тут, якщо вони хочуть. Тільки що нам, щоб тут стоянки не робили під будинком. Ото єдине.
Колись тут жив, то вважаю це рішення правильним, щоб не обіжати, лишні круги робити. Зручно для міста, може, не всім жильцям це сподобається, але це зручно і потрібно для міста, я вважаю.
То будують, то ламають, мільйони йдуть. На що мільйони йдуть? Дерева стали зразу старі, страшні, побрізали. Ті дерева пережили б ще сотні літ. То треба було зробити таке. Хай Бог помилує.
Мені не подобається, що в нас тут абсолютно немає тротуарів для пішоходів, бо в мене машини немає, я ходжу пішки. Там біля арени взагалі немає тротуара, тобто, ну, не продумано.
Зі слів підрядника, наразі на об'єкті щодня задіяно більше 10 працівників. Згідно проекту, тут, окрім дороги, планують зробити благоустрій, облаштувати пішохідні доріжки та зелену зону. Вартість усієї роботи оцінюють приблизно у 7 мільйонів гривень. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.